Всім доброго ранку. Всім доброго ранку, ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні трішечки поки за кермом. Їдемо на опт. Покажу вам ціни на оптовому ринку в місті Полтава. Який там ажіотаж, що продається, що, коли і по чому, як кажуть. А поки хочу звернути вашу увагу, поки їдемо. Коли ви заходите до магазину і на полицях є всі овочі, ягодки, зранку, так, ви зайшли, а там вже все є. Ви повинні розуміти, що це не так все просто. І повинні бути вдячні фермеру, який це все виростив своїми руками, клопіткою працею, поклав туди купу зусиль і купу фінансів. А другій людині, якій ви повинні бути вдячні за це, це людина, яка привезла цей товар. От зараз ми їдемо до таких людей, які привозять цей товар від фермера. Це оця така ланка між фермером і споживачем. Багато хто їх називає перекупи, бариги, але це торговці, це без них ніяк. Фермер виростити вспіє, а привезти вам не вспіє. Ці люди привозять, вони також багато, багато чим ризикують, багато на що, так сказати, забивають на власне життя, тому що весь час приділяють довозки товара. Це дальні дороги, ночі за кермом, недоспані ночі, втрачений час, проведений сім'єю, який вони могли б приділяти. Але ні, вони їдуть, привозять вам. Інколи заробляють, інколи попадають. І зараз ми приїдемо до таких людей. Я вам покажу, як відбувається торгівля наживо, на опті, які ціни. О, так, ну їхати мені ще довго, я вам можу розповісти, що формує ціну, але це буде в наступному відео. А поки що ми передвигаємося далі. Так, і пам'ятай, ти ласуєш капустою, яка в місті Києві, яка вчора росла в теплиці на Закарпатті. Її зрізали, і людина її привезла до тебе, до столу. І ти її можеш куштувати завдяки ним.
І так, доброї ночі. Суєта на базарі вже, як кажеться, розпочата, але вже 3:30, а почалась з 2:30. З 2:30 розпочинають приїжджати торгові, люди, які займаються реалізацією товару, привозять з полів, отак під'їжджають бусики. Вам темно, напевно, не все до кінця видно. Я ж кажу, ось, Майя перва проходить, як завжди. Перша кава в Майї на ринку.
Ой, кто там привет передает?
Добре. З тобою. Каву можна вже? <laughs> Так, ну так починається движушка. Зараз ще годинка і почнеться суєта. Я вам все детально покажу, а потім пройдемося по цінах. Ось така кукурузка. 23-24 кілограма. Кілограм сантиметра. Сорт Ракель. 40. Так, началась суета. По левую сторону распаковка овощей. Тут центрова точка Ванвара. Достают помидор. Только приехала клубника. Черешня. Сейчас буду делать витрину. Люди вже в ожидании ягоды. Через 15 минут покажу, что происходит дальше. Так, минимальное количество суеты. Тільки почалась движуха. Ось уже клубника на весах. З цієї сторони черешня вже розбирається. YouTube только палету поставила. Все, уже разлетается. На разрыв, да. И так каждую ночь. Каждую ночь. Все работают без сна, щоб зранку на ваших полицях ринків, базарів, магазинів були завжди свіжі і смачні ягоди. Так, ажіотаж торговлі розпочато.
Можете бачити кількість покупців. Черешні стояв піддон. Буквально півгодини тому. Ми бачимо вже два піддона і два піддона пустих вже розмили. Біля буса з полуницею страшна черга. Грибуть. В ряду людей набагато менше. А тут, кажеться, гляньте на цю черешню. Отака черешня, одна в одну. Смачна, куштував. Коштує 140 гривень. 7:15 ранку. Ситуація змінилась. Очередь, як в Радянському Союзі, на свіжу полуничку. І так, відстояли ми ніч, як бачите, дощик не дав адекватної торговлі, але ажіотаж на ягоди продовжується. Ціна на черешеньку 140, полуниця 130. Зараз вам покажу, яка. Дивіться. Главний продажник ринка Полтава з прекрасною черешнею і полуницею. 140 черешенька, 130 полуниця. Зараз пройдемо по овочах, подивимося. Розкажу вам ціни. Так, цибулька отака 14 гривень молода. Калібр 5-8. Шикарний. Почем красний бурячок, морква мита, не мита?
Мита 45, не мита 60. Красний бурячок 25.
Отакі ціни на овочний набір. Шикарний. Кукурузочка вже пішла. Молода картопелька 22, да? Да. 22. Отака шикарна. Піп-піп-піп у нас відразу з кавунчиками поїхали, да? А по чому кавуни брали? Ніхто не каже. О, дивіться, відразу відкривається на опті рознічна точка. 18-20 картопелька. Персик уже пішов. Потрішечку кісточковий починаються 165. Огірочок в роздріб 35, 190, персик більш крупний, інжирний 170. Мандарини, абрикос по 150, такий прекрасний. Кабачок 25. Помідорчик 110, 100, 110, 120. Капусточка молода 25. Так, зараз трішечки І пройдемось далі. Дивіться по цінах. Тут торговля кипить.
Літа на бананку сідай, пиздує.
Отака ракель. Гарна.
Що там?
Молода картопелька.
Заходи.
Капусточка, кабачок. Так. Оптовий ринок міста Полтава. Ціни по овочах. Зараз швиденько пройдемося з вами.
Серег, пішли абрикосу глянемо.
Так. Є кавуни і диньки. Доброго дня. В яку ціну ваш кавунчик? Скажіть. 40. Хорошо. Хорошо. 45 гривень. Як скажете. Клубника. Джулі. Румба. Малина. Так. Точка в Юри. Яблука такі. Одне в одну. Дивіться, які шикарні просто бомба. Яблука. 70-75 ціна. Дуже класні. Також є грушки.
60-90.
Від 60 до 90. По 90 крупна. Киргизька 60. Мені вона саме смачна. Класна груша.
Ні, то Даниловна. Тобі ціни чітко сказати?
Ага, скажи.
Смотри, ось 85, красна.
85 красний помідорчик.
Польша розова 95. Україна Кременчуг розовый 105. Желтый 115. В бананках тоже оце 115, кабачки 18. З носиками 85. Обычный розовый той 80, з хвостом 90. Перець цей 90, той 95.
Картошка. Мита, не мита.
Картошка 20-23, щось таке.
20-23. Ага. І кавуни по 35. Спасибо. І так, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Сьогодні вам трішечки розповів по цінах на оптовому ринку. Буду поступово викладати відео про ціни. Тому підпишись, постав лайк, напиши коментар, які ціни в вашому місті. А якщо тобі потрібно придбати продукцію подешевше, але ящиком, приходь на оптовий ринок і придбай для себе продукцію. На опт починаємо. Анвар уже продав все. Перша точка на опті. По ягоді. Пусто. Все, в 5 утра нема нічого. Все розпродано. Осталось пару ящиків черешні. І більше нема нічого. Поінтересуємося, почем черешня.
Черешня вообще шикарна. Крупна, сладко пробував.
Тут букет лимонів.
Анвар, яку ціну?
140.
140. А це все, що осталось. Все, більше нема нічого.
Нету крупной, нету мелкой, никакой нету.
Ціна 140 чоловік.
Два ящика нету.